Якщо ви думали, що в Канаді важко знайти роботу, яка реально має сенс, відкриває безліч дверей, ви просто не знали про ліцензію Dealing Representative. Це одна з найнедооцінених, але дуже цікавих сфер інвестиційного ринку. Хто такий Dealing Representative? Dealing Representative – це не продавець, це не консультант, це фінансовий радник, фінансовий планувальник, це ліцензований фахівець приватного інвестиційного ринку, яка, який працює через E M D, Exempt Market Dealer, проходить навчання, регулюється державним органом і має право працювати з приватними інвестиціями, які недоступні у банках. Це можливість зайти у сферу фінансів Канади без років навчання в університеті, але з реальною ліцензією. Чому це важлива та цікава професія? Тому що ви працюєте у сфері фінансів, е, приватних інвестицій, аналізу ризиків, роботи з клієнтами, фінансової стратегії і диверсифікації портфелів. Але найголовніше, ви отримаєте досвід, який вам дає можливість рости у фінансах, у продажах, у управлінні клієнтами, у інвестиційній експертизі в, і в майбутній кар'єрі. Я працюю одночасно Licensed Dealing Representative, е, керівник напрямку, і бачу зсередини, скільки ця професія може змінити. Це не робота з коробками, не офісний стрес, не робота, яку можна замінити колись в майбутньому штучним інтелектом. Це реальна професія. Щоб стати Dealing Representative, є тільки один шлях, і він прозорий. Треба зареєструватись на курс Canadian Securities Institute, пройти курс Exempt Market Proficiency курс, скласти іспит онлайн, офлайн, підписати контракт з Exempt Market Dealer, пройти співбесіду, K Y C, K Y P тренінги, комплаєнси, бути зареєстрованим в провінційному регуляторі Alberta Security Commission. Все, все, вся офіційна регульована професія. А, ліцензія Dealing Representative – це не шанс, це квиток до зовсім іншого рівня фінансової кар'єри. А, скільки коштує курс і хто може його почати? Курс коштує, коштує приблизно шістсот п'ятдесят доларів через Canadian Security Institute. І важливо е, розуміти один момент. Ми, як команда SkyFort Wealth та наш партнер-дилер, покриваємо частину вартості курсу після вашого проходження та підписання контракту. Тобто ви спочатку проходите курс, підписуєте угоду і, ви, і отримуєте компенсацію частини витрат. Це не подарунок, це інвестиція в вас, в нашого майбутнього партнера. Ви не купуєте франшизу, ви не купуєте е, якусь там, ви купуєте навичку, яка на вас працює роками.
Кому підходить ця професія? Dealing Representative – це професія для тих, хто хоче працювати в інвестиціях, любить спілкування, прагне фінансової грамотності, має дисципліну, хоче працювати в регульованій сфері, бачить себе у майбутньому у фінансах, у wealth management, private equity. Канада не вимагає е, permanent residency для цієї професії. Dealing Representative можуть бути і тимчасові резиденти. Головне виконувати всі вимоги дилера. Ви можете почати працювати в інвестиціях раніше, ніж ви отримаєте P R, і це абсолютно легально. Скільки можна приблизно заробляти? Заробіток Dealing Representative залежить від багатьох факторів: вашої активності, клієнтської бази, часових інвестицій, вашої компетенції. Немає фіксованих гарантій, немає обіцянку величезного прибутку. Це регульована сфера, і ми з вами говоримо чесно. Але є одне правило: чим більше ви вкладаєте в свою освіту, комунікацію та професійність, тим більше можливостей ви отримуєте. У цій професії немає стелі, є тільки ваша особиста мета, яку ви самі собі ставите. Якщо ви колись думали працювати в інвестиціях, якщо вас цікавить приватний ринок, якщо ви хочете будувати свою фінансову кар'єру в Канаді, напишіть мені, і я вам надішлю більш детальну інформацію про курс, відповім на запитання і скажу чесно, чи дійсно підходить вам ця професія. Це не просто робота, це шлях у фінансову сферу Канади, там, де вирішуються реально справжні можливості.